Зібрала їх восени. Ось у мене ще залишилось, де він у мене ріс на балконі. Я хочу зараз це все прибрати, ці сімена посадити, тут земельку поміняти і посіяти. І щоб ріс. Ой, джміль. Он джміль влетів. Ой, я його боюсь. Не буду трогати. Хай як летів, так і назад. Ось. Посажу новий копчений панич, той, який я показувала в попередніх відео, які я замовила і мені прийшло. І оцей також свій. Побачимо, що буде. Пишіть в коментарях, чи ви так практикували якісь квіти на балконі саджати. Чекаю.